Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. До вашої уваги інформаційна програма «Южненські новини». У студії Катерина Погребняк і на початку випуску короткий анонс. Засідання виконкому пройшло у емоційній обстановці. Не так сталося, як гадалося. З шістнадцятого квітня южненці залишилися не лише без опалення, а й без гарячої води. ЮФК «Портовик» зіграв в Іллічівську. Далі про ці та інші події детальніше. вісімнадцятого квітня відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено дев'ятнадцять питань. Стосувалися вони різних сфер життєдіяльності міста. Значну частину засідання було присвячено звітуванню комунальних підприємств. Детальніше про те, що відбувалося на виконкомі, ви зможете дізнатися з нашого сюжету. Комунальні підприємства міста звітують про виконану роботу. На жаль, говорити доводиться здебільшого про невдачі. Так, затвердження фінансового плану на рік Южненської паляниці пройшло дуже емоційно. Цифри за попередні роки невтішні. Підприємство збиткове і потребує невідкладної модернізації. Але його керівник впевнений, дві тисячі тринадцятий рік Южненська паляниця має завершити з прибутком щонайменше у сорок дев'ять тисяч. Як? Поки що не зрозуміло. Міський голова наголосив, грошей не дамо. Необхідні на ремонт підприємства мільйони у міста просто відсутні, тим паче, що до міського бюджету вони не повернуться.
На две тысячи тринадцатый рік мы планируем получить прибыли сорок девять тысяч сто гривен. Больше не получается.
Благодаря чему?
Благодаря тому, что застабилизировалась цена на муку, с аграрного фонда будем получать стабильно.
Вы, наверное, за последних пять лет, а может и больше, ни копейки не вложили в модернизацию вашего производства. И вы в него не вкладываете, кроме того, что вы купили машины за счет кредитов, которые взяли в банк. Поэтому, если сегодня не модернизироваться, если сегодня не быть в системе всей экономики и бизнеса и конкуренции, вы просто не выживете, если не вкладывать деньги в развитие и модернизацию своего производства. А до конца добивать те ресурсы, которые у вас, материальную базу ресурсы, которые у вас есть. Варианты какие? Реализация продажи этого завода. Второе, из поиски инвесторов.
У складній ситуації опинилося ще одне южненське підприємство – «ЮТКЕ». У зв'язку з припиненням постачання місту тепла та гарячої води з квітня колектив переходить на скорочений режим роботи. Разом з ним скорочують і доходи працівників. Тож наразі «ЮТКЕ» планує отримати ліцензію для того, аби його робітники могли виконувати інші роботи, що потребує місто.
В июне месяце планируем получить лицензию для того, чтобы мы могли выполнять, кроме своих текущих ремонтов, э, работы по Южному. То есть замена изоляции, вот то, что выделяли сегодня деньги, выполнение э, капитальных ремонтов по Как теплосети, как по горячей воде, так по холодному водоснабжению и также сам замена магистральных трубопроводов, ну, инженерных сетей. В принципе, мы готовы к этому, только чтобы УКС был готов заключать с нами, как с подрядчиком, эти договоры.
Нет, это мы...
Мы можем выполнять это за счет того, что заработная плата будет выплачиваться предприятию, то есть у нас будет уменьшение этих финансовых затрат для бюджета.
Управдом – друг чоловіка. Це не обговорення радянського фільму, а політика, що склалася в державі. У найближчий рік українці мають відійти від М Ж К Ц та створити кондомініуми. Новий тариф на комунальні послуги – один з таких кроків. Нові тарифи на послуги затвердило і ка пе «ВІК». Усього у списку близько тридцяти пунктів, з якими найближчим часом ознайомлять населення. Головна з них – водопостачання свою вартість не змінила. З повним переліком южненці можуть ознайомитися власне у постачальника послуг або на нашому сайті. А повну версію засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс». шістнадцятого квітня закінчився опалювальний сезон, але керівництво ЮТКЕ озвучувало сподівання на те, що гарячу воду подавати не припинять. Та разом з теплом у южненських квартирах та підприємствах зникла і гаряча вода. Це сталося внаслідок того, що «Одесагаз», постачальник ЮТКЕ, опломбували газову засувку та таким чином припинили постачання газу на котельню. Зараз підприємство зупинило свою роботу до наступного опалювального сезону. Це створює незручності і для южненців, у яких в квартирах відсутні бойлери, і, власне, для ЮТКЕ. Подробиці знає Алла Лабунець.
Гарячої води не буде. Котельня припинила свою роботу до наступного опалювального сезону.
В девять утра нам пришло предписание от Одессагаз, что есть указ НАК «Нефтегаз Украины» о том, что прекращена подача газа на все теплоснабжающие организации Украины. В том числе наше предприятие было в девять ноль ноль закрыта задвижка у нас, э, опломбирована, и в связи с этим как бы была прекращена подача горячей воды на город.
Жодних роз'яснень ситуації підприємству дано не було, тому котельня перейшла у плановий етап підготовки до опалювального періоду. Працівники котельні, які були задіяні безпосередньо у процесі подачі тепла, будуть отримувати свою звичайну зарплату протягом двох місяців. Потім майже півроку – дві третини від неї.
Будет выполнять ту работу, которая нужна сейчас для предприятия. Это у нас есть еще должники, будет проводиться сбор платежей, обходить будут должников, как бы будет вестись претензионная работа. Ну и есть работы по благоустройству территории предприятия, поэтому пока есть чем их занимать.
Інші співробітники котельні працюватимуть в звичайному режимі. Южненцям же залишається переходити на інші способи підігріву води. В основному це бойлери. Незважаючи на розповсюдженість такого пристрою, його мають тільки близько вісімдесят відсотків жителів міста. Проте, який спосіб отримання гарячої води вигідніше, поки що невідомо.
двадцятого квітня на День довкілля проходитиме всеукраїнський суботник. Южненські служби вийдуть на допомогу місту стати чистішим та більш зеленим. Місце зустрічі – площа Перемоги о дев'ятій годині ранку. Там кожен отримає територію для роботи. Здебільшого це буде другий мікрорайон міста. Об одинадцятій годині до комунальних служб приєднається молодіжний рух «Енергія» та школярі, які прибиратимуть територію навколо ставка. Захід відкритий для всіх бажаючих цього дня стати корисним.
Все коммунальные предприятия, жилищно-коммунальный центр будет производить мероприятия по своим участкам, то есть будут на каждом участке мастера, будут работники, то есть люди могут выходить, как бы единственная просьба как бы выходить со своим по возможности инвентарем, конечно, по возможности мы будем предоставлять инвентарь, потому что, ну, как бы перчатки, мешки для мусора, то есть все должны понимать, что это все украинский субботник, это акция, которая проводится по желанию как бы жителей, ну и на основании как бы постановления Кабинета министров про проведение всеукраинского субботника, поэтому приглашаем всех желающим принять участь в данной акции.
До Великодня готується весь православний світ. Це передбачає не лише оновлення природи та погодних умов, які до цього часу теплом нас не тішили. Підготовчі процеси спіткають і саме свято, і поминальний день, що за традицією проходить через тиждень після Великодня. Вже зараз можна починати прибирати ділянки на кладовищі. ка пе «Ритуальні послуги» южненцям у цьому сприяє.
Мы, как коммунальное предприятие, мы всегда готовим кладбище, готовим нашу территорию, закрепленную за нами на месте захоронений. Вот. А также ну вот сейчас и приглашаем всех родных, близких, чьи родственники похоронены на нашем кладбище. Сейчас в эти дни уже начались хорошие погоды, уже весна как-то уже вошла в полную свою колею, и пока есть время приезжать на наше кладбище, приезжать к местам захоронения ваших родных, близких и наводить порядок на прилегающей территории, которая является вашей, вашими пользователями, пользователями тех людей, у кого родственники находятся там на кладбище. Как правило, это покраска, это уборка. В настоящий момент нашими силами уже завезена вода на кладбище в две емкости. Есть песок, можно пользоваться песком, можно пользоваться землей.
вісімнадцятого квітня на пожежній станції відбулась екскурсія для дітей дитячих садочків, на якій екскурсанти мали нагоду побачити рятувальне приладдя пожежних машин. Подібні заходи проводяться в рамках тижня безпеки життєдіяльності для ознайомлення малечі з роботою пожежної служби. Про це детальніше Микола Старий.
Зі здивуванням та інтересом споглядали малюки на автівки пожежно-рятувальної служби. У ярмителі вогню охоче розповідали про обладнання в кожній із машин, які необхідні для тої чи іншої пожежної операції. Подібні оглядини проводяться два рази на рік. Мета їх – донести малечі, як діють в надзвичайних ситуаціях пожежники зі своїм приладдям, повідати та продемонструвати їх дію в тому положенні, де вони конче необхідні.
В рамках тижня безпеки життєдіяльності по всій області, оце, можливо, і по всій Україні сьогодні проводяться такі заходи. І проводяться вони двічі на рік. В основному це квітень-травень і жовтень-листопад. Отак в таких місяцях проводяться. А там уже кожен регіон вибирає собі сам дні. От. І такі заходи в основному для того, щоб діти побачили, що таке пожежа, що таке, що це за професія пожежний, чим все-таки, яким духом живуть пожежні, чим вони все-таки займаються.
Керівник підрозділу узяв на себе роль гіда, доступно доклав дітям про обладнання та дію з ним у екстремальних ситуаціях. Екскурсанти також мали нагоду подивитись на пожежні автомобілі, котрими рятували людське життя майже тридцять років тому. Разом з працівниками рятувальної служби малеча мала нагоду порівняти автівки, виявити недоліки та переваги у нових пожежних машин зі старими. Незвична екскурсія дітям сподобалась. Вони нетерпляче ждуть наступної подібної зустрічі.
Мне понравилось, как на водичку пускается. Еще понравилось баллоны, как мы смотрели. Мне понравилась пожарная машина. Мне показывали шланг и провод какой-то, и огнетушители.
Фінал екскурсії виявився непередбаченим. Пожежники продемонстрували малечі, як працює водонапірний шланг, так званий пожежний рукав, котрий стріляє водою на досить велику дистанцію. Цей прилад використовують для гасіння масштабної пожежної зони.
У місті Іллічівськ чотирнадцятого квітня пройшов футбольний турнір серед дитячих команд віком дев'ять-десять років. Южний представляв ДЮФК «Портовик». Крім нього, участь брали команди філіалу «Чорноморця» у Іллічівську, а також команда з Роздільної. Як показали себе наші футболісти, пропонуємо дізнатися з наступного сюжету.
Наші футболісти здійснили успішний вояж до Іллічівську та здобули перемогу у турнірі. Перший матч з господарями вийшов легкою прогулянкою для южненців. Початок був більш ніж вдалим. На третій хвилині реалізували пенальті, а на п'ятій гравець Портовика майстерно завершив подачу з кутового. Повна перевага в грі допомагала створювати безліч моментів і неодноразово забивати. У першому таймі наші спортсмени вирішили всі завдання, забивши цілих шість м'ячів, при цьому без пропущених у свої. У другому таймі Іллічівськ забив гол престижу зі штрафного, і на цьому все – шість один на користь Портовика. Другий матч проти команди з Роздільного був більш складним. Знову вдалося першими відзначитися, причому двічі. Суперник відповів голом наприкінці першого тайму. Далі гра протікала більш-менш рівно, з обопільними шансами двох команд. Але портовикам вдалося уникнути нервозності останніх хвилин, адже два один рахунок слизький. Гол наприкінці матчу зняв питання як переможців в цій грі, так і в цілому в турнірі. три один і трофей їде в Южний.
Команды хорошие. Ну, мы были посильнее и как бы некоторым не хватило сил командам, и мы выиграли. Ну, очень хорошо. <clears throat> Мы просто не баловались, мы не расслаблялись.
Не расслаблялись.
Дисципліна була, да?
Да, нормально.
Мы играли на пасы хорошо, мотали, забирали мяч хорошо.
Не единалили.
До конца играли, свистка до свистка, все два матча.
Д Ю Ф К «Портовик» активно розвивається, прогресує. І цей турнір показав, що клуб рухається в правильному напрямку. Тут важливий не стільки результат, скільки подальші перспективи розвитку хлопців. Тому на цьому робиться головний акцент.
То, что мы выиграли турнир, это, да, это еще мы на самом деле еще сделали только. В таком возрасте обычно вообще до там, двенадцати-тринадцати лет у ребят, главное их, э, у них идет привыкание к мячу. Тут э, как бы на первый план выходит координация, там, техника. Ну, каждый из них вырос, было столько, сейчас чуть-чуть больше. Растут, прибавляют с каждой тренировкой. Клуб растет.
Портовик і далі не збирається, як кажуть, сидіти на місці. У подальші плани входить турнір у Маріуполі, який відбудеться п'ятого травня. Там зберуться серйозні команди, в тому числі з Росії. Це ж стане хорошим досвідом для наших хлопців.
На цьому в мене все. Приємних вам по-справжньому весняних вихідних. У суботу не забудьте вийти на толоку та допомогти нашому місту стати чистішим. Ну а ввечері увімкніть наш телеканал. Тут про найголовніші події тижня звітуватимуть мої колеги Алла Лабунець та Володимир Курбатов. На все добре.